Історія комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства розпочалась в далекому 1929 році. Саме тоді у Конотопі почало своє існування централізоване підприємство водопостачання міста в системі «Водощот» по забезпеченню питною водою населення та підприємств міста. В тому ж році були збудовані дві артезіанські свердловини по вулиці Роменській, нині генерала Тхора, з добутком води 1200 кубічних метрів за добу, насосна станція другого підйому, водопровідна вежа архітектора Володимира Шухова, 8 кілометрів водопровідних мереж. Фактична потреба води в ті часи була 600 метрів кубічних за добу. Для подачі води в місті були побудовані 4 водороздатні будки. Для населення одне відро коштувало 1 копійку. Для інших районів вода розвозилась звичайними на той час водовозами. До 1941 року водопровідне господарство знаходилось в стадії розвитку та мало вже 4 артезіанські свердловини з добутком води 2150 метрів кубічних за добу, майже 28 кілометрів водопровідних мереж, 45 колонок та пожежні гідранти. До 1943 року водопровідне господарство продовжувало функціонувати під керівництвом Конотопського житлокомунхозу. А вже в червні наступного року міське водопостачання стало самостійним. Після закінчення Другої світової війни Конотоп почав стрімко розвиватись. Почали з'являтись нові підприємства. Наприкінці 1949 року почав курсувати по місту трамвай. Конотоп збільшувався і збільшувалась потреба у питній воді. Тому з 1948 року по 1962 рік було побудовано ще 5 артезіанських свердловин. У 1965 році міськводопровід було перейменовано в Конотопське виробниче підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. До 1975 року підприємство вже мало 10 артезіанських свердловин з добутком води 10 тисяч метрів кубічних за добу, майже 70 кілометрів водопровідних мереж, 808 водорозбірних колонок. І в цьому ж році було завершено буріння першої свердловини глибиною 540 метрів. У 1987 році водороздатні будки припинили своє існування у зв'язку зі встановленням на водопровідних мережах водорозбірних колонок системи Полякова, які і на сьогодні знаходяться в робочому стані. На даний час комунальне підприємство «Виробниче управління водно-каналізаційного господарства» має 30 артезіанських свердловин. Водозабезпечення міста здійснюється цілодобово. Водопостачання в місті Конотопі здійснюється за рахунок підземних вод Бучаксько-Канівського і Сеноман-Нижньокрейдяного водоносного горизонтів.
За півроку роботи на посаді директора водоканалу перше, що було мною ініційовано та проведено, це аналіз виробничої діяльності показників витратної та дохідної частини комунального підприємства. Це було зроблено з метою оптимізації виробничого процесу та зниження собівартості послуг централізованого водопостачання та водовідведення. В результаті проведеного аналізу було встановлено найголовніше – це дуже високий відсоток, більше 30% втрат виробної продукції. Це питна вода, до того ж артезіанська вода дуже високої якості. Причин такого високого відсотка втрат готової продукції є декілька. В першу чергу це загальна зношеність водопровідної мережі, що призводить до частих аварійних ситуацій і витоків води під час її усунення. Однак це є об'єктивний фактор виробничого процесу, який має місце і зробити з ним щось в короткі строки практично неможливо. Іншою причиною недоотримання підприємством коштів за вироблену продукцію є банальне викрадення цієї води самими споживачами. Це незаконне підключення, самовільне втручання в роботу засобів обліку з метою зниження її показників, облаштування облікових відводів води та ще й деякі способи економії, винайдені нашими недобросовісними водокористувачами міста. Такі дії споживачів, безумовно, є порушенням, з яким підприємство активно бореться. Це і відключення незаконних врізок, виставлення штрафних санкцій, обладнання узлів комерційного обліку для чіткого контролю водопостачання кожного окремого будинку. Це також встановлення контрольних засобів обліку на окремих відгалуженнях водопровідних мереж, це і опломбування розподільчих засобів обліку води в квартирних лічильників. Ставляться спеціальні номерні пломби, встановлення на лічильниках індикаторів впливу постійного магнітного поля. Всі ці заходи в цілому дадуть можливість оптимізувати виробничий процес, дещо знизити витратну частину собівартості відповідних комунальних послуг, в якій-то частині покращити загальний фінансовий стан підприємства, що дозволить відновити ресурси на розвиток галузі водопровідно-каналізаційного водогосподарства в місті.
14 квітня комунальне підприємство «Конотопський водоканал» відвідала робоча група проекту «Реконструкція каналізаційних очисних споруд продуктивністю 9,6 тисяч кубічних метрів за добу», яку очолив головний проєктант Валерій Юськов.
Нам потрібно ознайомитися з ділянкою реконструкції, познайомитися зі складом існуючих очисних споруд, які будівлі є, в якому стані вони знаходяться, які можна використати для майбутньої реконструкції, які не можна використати. Після цього будуть зроблені певні висновки, предложені варіанти керівнику підприємства для подальшої розробки проектно-кошторисної документації. Опять же таки, ми визначимо межі вишукувань, які нам потрібно зробити. Це касається топографо-геодезичної зйомки і геологічних вишукувань. На обстеження будівельних конструкцій будуть направлені сюди відповідальні люди, професіонали, спеціалісти, які будуть робити обстеження саме несучих конструкцій існуючих будівель. Згідно того буде визначений об'єм реконструкції згідно архітектурно-будівельної частини. От, будуть зроблені розрахунки згідно потужності очисних 9,6 тисяч метрів кубічних на добу в програмному комплексі «Біовін-3». Буде визначений технологічний процес, затверджений він буде замовником. І після того ми вже видамо концепцію, яку ми будемо використовувати для подальшого проектування. Ми завжди працюємо так, щоб можна було не ждати якогось одного спеціаліста. Ми завжди працюємо так, щоб декілька спеціалістів могли працювати одночасно. Тобто вишукування ми замовимо одночасно, я думаю, протягом місяця вони всі у нас будуть. Також, ну, опять же таки, технологу потрібно буде пропрацювати, даби визначити все ж таки, що ми будемо використовувати, що не будемо, які розміри. Тобто, я думаю, через 2 місяці у нас буде повна концепція, ну, може, 2 плюс, ну, не повна картина, але ми вже визначимося, що ми будемо робити з цими очисними спорудами, в якому об'ємі.
Повна картина.
От, думаю, місяця 4 нам потрібно буде для стадії проекту.
От скільки часу треба, щоб від нуля до перерізання
Ну, в сприятливих умовах, я думаю, що це там Пару років потрібно буде.
стрічки?
А очисні не маленькі.
Не маленькі.
От, проектно-кошторисна документація, вона не робиться там за тиждень. Це науковий труд, він розробляється, там приймаються відповідальні рішення. Нам потрібно буде пройти експертизу, це теж місяця два буде. Нам потрібно буде пройти процедуру скорочення санітарно-захисної зони обов'язково. О, це теж час. Ну і будівництво, все буде залежати не тільки від погодних умов, але і від стану справ в нашій країні.